Вітаю, Синергія Київ. Ви хотіли подивитись планування однокімнатної квартири. І зараз я вам покажу однокімнатну квартиру з плануванням під назвою один Д на тридцять чотири і три квадратних метри. Тут у нас буде а, двері дизайнерські з М Д Ф накладкою. Заходимо до квартири. Нас зустрічає передпокій. Широкий, вмісткий, дуже атмосферний передпокій. Так, тут у нас ванна кімната, санвузол, досить правильної ергономічної форми. Є ніша. Туди можна щось сховати, зробити шафку. Так, далі ми потрапляємо до кухні. Кухня у нас правильної ергономічної теж форми, все продумано. Планування зроблені для життя. І дивіться цей вид з вікна. Ну, це просто, це просто без слів чудово. Ви собі робите каву, у вас тут столик, ви п'єте каву і зранку дивитесь а, на чудовий схід сонця, бо це північний схід, і ви будете дивитись досить чудові краєвиди зранку. Так, йдемо до кухні, о, до кімнати. Кімната в нас виглядає таким чином. Угу. Знову ж таки, величезне вікно. Тут буде радіатор, тут буде водяна тепла підлога а, по всіх кімнатах і санвузлі. Ну, тут ви можете розмістити собі телевізор, тут у вас буде диванчик. Так, і зараз вам покажу з цієї сторони. Ви можете тут зробити собі шафу і усе зберігати. Ось так виглядає однокімнатна квартира на тридцять чотири і три квадратних метри.